Факультет обліку і фінансів Харківського національного аграрного університету забезпечує проживання всіх студентів у гуртожитку номер 1. Гуртожиток номер 1 найкращий за результатами університетського конкурсу «Гуртожиток «Наш дім». Гуртожиток має вигідне розташування, оскільки знаходиться поруч із навчальними корпусами та автобусною зупинкою. Очолює гуртожиток комендант Бабіч Віра Іванівна. Від факультету очолює діяльність гуртожитку заступник декана по виховній роботі в гуртожитку Рагуліна Ірина Іванівна. Гуртожиток має 480 жилих місць, які розподілені на двох- та трьохмісні кімнати, що об'єднуються у окремі блоки. Кожен блок має свій санітарний вузол із водопроводом. Кожне крило на всіх 9 поверхах має кухню, яка забезпечена сучасними газовими плитами, на яких студенти готують найрізноманітніші страви. Кожна кімната має доступ до локальної комп'ютерної мережі та інтернету. У гуртожитку постійно діє Рада студентського самоврядування, засідання якої відбуваються щотижня із протокольним оформленням. Рада організовує та проводить культурно-масові, спортивні і розважальні заходи згідно плану виховної роботи, який розробляється на рік. Актив Ради тісно співпрацює з студентським контингентом. Таким чином, Рада виступає посередницькою ланкою між деканатом факультету та студентством. Студенти, які проживають у гуртожитку, мають можливість для всебічного розкриття, розвитку своїх талантів та проведення дозвілля. У гуртожитку на третьому поверсі розташована кімната відпочинку, яка обладнана сучасною відео та аудіотехнікою. На шостому поверсі розташована спортивна зала, яка добре оснащена сучасними тренажерами. В залі щодня мають змогу тренуватися всі бажаючі мешканці гуртожитку. Гуртожиток має чоловічу та жіночу збірні команди з футболу, які регулярно приймають участь у спортивних змаганнях між гуртожитками і неодноразово займали в них призові місця. На восьмому поверсі гуртожитку розташований тенісний зал, в якому регулярно проходять змагання між поверхами з настільного тенісу. Отже, гуртожиток номер 1 має всі умови для комфортного проживання та самореалізації кожного студента.